Розпочинаємо хресну дорогу Господа нашого Ісуса Христа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вступна молитва. В найглибшій покорі кланяємось Тобі, розп'ятий на хресті Ісусе. Ти сказав: коли хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе та нехай візьме свій хрест і мною йде. Тож підемо тепер духом за Тобою та будемо роздумувати про Твої терпіння на Твоїй хресній дорозі. Поблагослови, просимо, кожний наш крок, то допоможи нам про ці таїнства Твоїх страждань так розважати, що ми цю хресну дорогу почали і провели на Твою славу та на спасіння наших душ. Амінь. Стація перша. Ісуса Христа засуджує на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Розважмо, як удосвіта випровадили Ісуса з в'язниці, де його цілу ніч зневажали, бичували і насміхалися, і страшних боля та зневага привели до Пилата. Наш найдорожчий Спасителю, стоїш тут перед Пилатом, увесь зранений, з терновим вінком на голові та з тростиною в руці, твоє найсвятіше серце проймає дикий крик зрадливої юрби. Розпни, розпни його! І хиткий Пилат видає несправедливий засуд на смерть, і то смерть хресну, а перед хвилею той самий Пилат перед цілим юдейським собором сказав: «Я не знаходжу в ньому вини». Ісус чує цей ганебний засуд, але уст своїх не відкриває. О невинно засуджений Ісусе, ти безмежної любові до нас піддаєшся тому страшному засудові, щоб тільки нас відкупити. Прости нам наші гріхи і визволи нас від заслуженого засуду вічної смерті. Бо й кожний наш гріх кличе так само: розпни, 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 за нас засуджений Ісусе, спаси нас від вічного засуду. Марія, встався за нами до Ісуса на страшному суді. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісуса Христа обтяжує хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Двір Каяфи, тяжкий хрест лежить на подвір'ї. Юдеї здирають з Ісуса багряний одяг, у який зодягнули його воїни та одягли у власний одяг, щоб кожен міг зневаженого Спасителя упізнати. А опісля вклали на його рамена тяжкий хрест.
Наймилостивіший Ісусе, Ти радо взяв на свої побиті рамена тяжкий хрест. Ти й до нас кличеш своїми Божими словами. Відречіться і ви себе самих та візьміть хрест свій і йдіть за мною. Спасителю наш преблагий. Хто не любить Христа, той не може стати твоїм приятелем. Дорога до неба – дорога хресна. Подай нам ласку, що ми всі хрести, які нас пригнічують, завжди радо приймали і несли з любов'ю до Тебе. Уділи нам і дару святої терпеливості, яка наші хрести легкими робить. Марія, Мати найтерпеливіша, допоможи нам, щоб ми полюбили хрест і усьому погоджувалися зі святою волею Божою. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус Христос падає перший раз під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Тяжкий хрест поклали на Ісуса. Обезсилений Спаситель не може його нести. Дух справді готовий і сильний, та скатоване тіло вже немічне. Ісус заточується і падає. О найдобротливіший Ісусе, не дивно нам, що Ти падаєш під хрестом, та ж Ти на ньому несеш гріхи всього людства та гріхи наші і мої. Допоможи нам, Ісусе, пізнавати свої гріхи, просвіти нас, провадь до частої святої сповіді, що ми там визнавали свої провини, за них жалували і скріплені святим причастям не верталися до давніх гріхів. О Марія, Мати наша, випроси нам ласку щирої покути. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус Христос зустрічає страждаючу свою матір. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Мати і син на хресній дорозі. Омліваючи мати, підтримувана побожними жінками і зв'язаний закривавлений син, якого женуть, мов злочинця, та лихословлять на нього. Хто не розуміє величі душевного болю Ісуса і Марії, коли ці дві найсвятіші особи зустрілися і глянули одне на одного в дорозі на Голгофу. Страждаючий Спасителю, матінко многостраждальна, це наші гріхи є причиною наших безмірних терпінь. Допоможіть нам, що ми через спогад про вашу болючу зустріч більше не грішили, а любили вас. Вам на досмертну службу присвятилися, щоб наші серця навіки були об'єднані з вами.
Чини, о пренепорочна Діво, що ми не захиталися у вірі, надії і любові до Бога. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація п'ята. Киринеєць помагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос чим далі, тим більше слабне, нарешті пристає і не в силі далі нести тяжкого хреста. Це помічає жидівська старшина із острахом, що Ісус помре в дорозі. Приневолює Симеона з Киринеї, який сам йшов з поля нести хрест за Ісусом. Симеон спершу відмовлявся, та благальний погляд Христових очей зламав його нехідь. І тоді дає йому Господь пізнати, чий той хрест, кому він помагає і хто є цей, що йде на Голгофу. Симеон зрозумів тайну хреста, а ця тайна лежить у тому, що всі недуги, смутку, болі, переслідування прикрі й тяжкі для нас, доки не розуміємо, звідки вони походять, чому падуть на нас і хто їх посилає. І ми щасливі, коли несемо свій хрест за Ісусом, бо твій хрест, найдорожчий Спасителю, додає нам сили. Допоможи нам, Ісусе, своєю ласкою, щоб ми вірно витримали в службі Тобі, аж доки Ти сам хреста з нас не знімеш. О Марія, Мати Божа, виєднай нам ласку терпеливості в прикростях. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація шоста. Ісус витирається хусткою Вероніки. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Хто це та жінка, яка не боїться катів та їхніх ударів і наближається до Ісуса на хресній дорозі? Це Вероніка, приклад геройської відваги і любові. Вона клякає перед Спасителем і подає йому хустинку, аби обтерти з обличчя кривавий піт. Ісус витирає обличчя і повертає хустину Вероніці. І ось сталося чудо. За добре милосердне діло Вероніка дістає на хустині відбиток світлину Ісусова найсвятішого обличчя. У душі Вероніки залишався той до смерті незатертий образ страждаючого Ісуса і пам'ять про Його страсті. І нам, найдорожчий Спасителю, залишився у душі твій образ, та, на жаль, ми осквернили його гріхами. Покірно просимо очисти наші душі своєю ласкою, і вона стане білішою від снігу. Мати Божа, виєднай нам ласку, що перед очима нашої душі завжди стояв образ найсвятішої, терням увінченої голови, а передусім під час спокус. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус друге падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісусе, Спасителю наш, Ти знову лежиш на землі на камінні, а немилосердні кати не дають Тобі навіть відпочити. Збулось те, що пророк давно сказав про Христа. Він наче черв'як, а не чоловік, наруха людей і погорда народу. О наш найдорожчий Ісусе, це наші гріхи є причиною Твого другого падіння. Просимо Тебе, упокори в наших злих серцях горді думки, слова, бажання і діла. Нехай схилиться наші зарозумілі голови перед Тобою, всемогутнім Богом, що так себе впокоряє, падає під тягарем нашої гордості. Дай нам ласку щирої сердечної покори, бо тільки наша покора і пониження в силі Тебе піднести з Твого падіння. Ми жалуємо Тебе з цілого серця за наші поновні прогріхи. Пречиста Діво Марія, випроси нам ласку, що ми завжди користали зі всіх способів спасіння та щоб уже ніколи поновні гріхи не впадали. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація восьма. Ісус промовляє до плачучих жінок. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. З народом, що супроводить Ісуса на Голгофу, ідуть єрусалимські жінки зі своїми дітьми. Дивлячись на ті безмежні муки Спасителя, вони плачуть над ним. Та Ісус озивається до них. Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте скоріш над собою та над своїми дітьми. О наймиліший Ісусе, чому наші серця не тріскають жалю з причини заподіяних гріхів? Чому не плачемо над своїми упадками, як плакали побожні жінки над тобою, страждаючи? Просимо тебе, дай нам Петрів жаль, дай ласку святого смутку, яким сумував Йосиф з Ариматеї та Никодим, коли тебе супроводжували до гробу. За наш сердечний жаль нехай душі наші зазнають милого погляду Твого, щоб ми могли спокійно в годині смерті говорити, гріхи наші великі, але ми плакали і жалували сердечно за них.
Многостраждальна Мати, дай нам ласку сліз, правдивого жалю, щоб ми плакали над собою та над своїми упадками гріхами, щоб свою совість заспокоїли та знову повернули втрачену ласку Божу. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 9. Ісус падає третій раз під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Вже недалеко від Голгофи Ісус падає втретє. Це останнє і найтяжче падіння. Ісус Христос схилив голову низько до землі, не маючи ніякої сили встати, а терновий вінок вп'явся йому в скроні. О наш найдобротливіший Ісусе, уже втретє падає своїм тілом, та не падає Твоя любов до нас, грішних. І ти хоч умлілий і до краю знесилений муками та тяжко хресною дорогою, знову стаєш, щоб до кінця виконати волю Небесного Отця. Нині припадаємо до Твоїх ніг, сокрушені серцем, і просимо Тебе, над упалим Петром Ти мав жаль про гріхи, згіршення з плачем кличемо нині до Тебе. Ніколи вже, Боже, не будемо грішити, покріпи нас, найдорожчий Спасителю, щоб ми свою волю лиш Твоїй святій волі підпорядковували, щоб і ми завжди Твої святі заповіді виконали, а якщо ми коли і упали, то нехай не опускає нас тоді сила Духа, а вчини своєю ласкою, щоб знову стали та вірно витривали службі Тобі аж до кінця життя. О Марія, прибіжище грішників, бережи нас від нагоди до гріха і випроси нам постійності в добрих постановах. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 10. Кати здирають з Ісуса Христа одіж. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, християни, що той Ісус, що землю вбрав у квіти, а небо в зорі, Він Господь, допускає, щоб кати без милосердя здирають з нього одяг. Все це з любов'ю до нас. Одяг прилип до ран і його насильно видирає від тіла Бога, Творця води, що стільки разів давав спраглим людям спромогу підкріпитися цілющою водою, а сам п'є жовч. Ісус хоче надолужити за нашу нестриманість у їжі та питті і недотримання постів. З Ісуса здирає одяг, і Він найчистіший, найкращий між людськими синами стає нагий перед людьми.
Найчистіший і найсвятіший Ісусе, Ти, що цей біль жертвував за гріхи нашої нечистоти і безсоромності, визволи нас від поганих пожадань та вчини своєю ласкою, щоб лише чиста любов до Тебе керувала всіма нашими думками, бажаннями, словами та вчинками. Пречиста Діво Марія, Мати Спасителя нашого, очисти наші душі і тілом від гріховного бруду. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 11. Ісуса Христа прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. На Голгофі поклали хрест на землю. Ісус лягає сам на це тверде ложе жертвенної смерті. Руки і ноги Спасителя накрізь пробивають цвяхами до хресних рамен. Відгомін ударів молота до цвяхів чути між журбою, хто любить Ісуса, хто йому служить, отого в ухах і донині гомонять ті самі удари молота до цвяхів. Сповнились на ньому слова пророків, прибили Ісуса до хреста, а всі кості Його виступили з натягненням так, що можна їх було порахувати. Глибокі рани у живому тілі завдають Христові страшного болю, від якого ціле його тіло корчиться й тремтить. Уста Ісуса легко ворушаться, Спаситель молиться: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. О Ісусе, розп'яте за нас любове, то за наші гріхи дав себе на хресті розп'яти, щоб тільки нас кров'ю своїх дорогоцінних ран визволити з диявольської неволі. Уділи нам тої святої ласки, що ми завжди Твоїми дорогими ранами якнайбільшу пошану виявляли у часі спокус, у них безпечну охорону знаходили, а своє власне тіло в дусі християнського самовідречення розпинали. О Марія, поможи своєю ласкою, щоб кров Твого розп'ятого Сина обмила наші душі з гріхів. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус Христос умирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус умирає, оточений з грішниками, одні під хрестом хулять Його, а інші повисли поруч з Ним на хрестах. Ісус повний любові і милосердя до тих інших, тим, що внизу прощає словами: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять». А до розбійника, який висить на хресті праворуч до нього, відзивається: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раї».
Коли Ісус був близько до смерті, закликав: «Здійснилося!» Тим словом Спаситель наш сказав: «Подивіться, люди, що все зробив, що вам запевнити спасіння». Ісус закінчує своє Боже післаництво, довершує діло відкуплення, схиляє на хресті голову і передає свою душу Небесному Отцеві. Жертва Бога чоловіка довершена. Розп'ятий за нас, Ісусе, Ти своєю смертю освятив смерть нашу. Змилуйся й над нами останній хвилі нашого життя та подай нам ласку, щоб ми через заслуги Твоєї смерті доступили перед смертю своєю прощення гріхів, а по смерті вічної нагороди в небі. Марія, Мати Божа, прийми нас за своїх дітей і будь при нас в годині нашої смерті. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 13. Ісуса Христа знімають з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Як тільки Христос умер, прийшли з міста жовніри, подовбивали обидвох розбійників, розбили їм коліна і зняли з хрестів. Ісусові один з воїнів пробив копієм бік і залишив мертве тіло на хресті. Під хрестом клячала гірко riдаючи многостраждальна мати. Йосип з Ариматеї та Никодим зняли з хреста мертве тіло Ісуса і поклали на руки Божої матінки. А вона його мати обіймає його, тулить до свого материнського серця і цілує. Ісус і Марія знову разом. І пригадалися тій хвилині многостраждальній матері дитячі літа Ісуса, Вифлеєм, Єгипет, Назарет, коли голубила його до грудей пригортала, нагадалися їй пророчі слова Симеона старця. О, як страшно сповнилися пророцтва, меч болю прошив серце матері, хто зміряє біль Божої Матері, коли побачила зняти з хреста мертве тіло сина. О, многостраждальна мати, стоячи під хрестом, ти прийняла і нас за своїх дітей. Від тої хвилі ти є наша Матінка Небесна, через превеликий біль, який проймав твоє материнське серце, просимо тебе, щоб ти стояла при нас у часі спокус хвилі нашої смерті. О, Мати наша, не опускай нас ніколи. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація 14. Ісуса Христа вкладають до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Святі душі, люблячи Ісуса, пробиті горем, Мати Божа, Магдалина, Йосип з Ариматеї, Никодим, сотник Лонин за кілька побожних жінок при світлі смолоскипів обережно беруть мертве тіло Ісусове і серед гробової тиші несуть, щоб поховати в Гетсиманському городі. З очей усіх течуть гарячі сльози жалю і любові. Сумно посувається похоронний похід до гробу, витесаного в скелі, в якому ще ніхто ніколи не був положений. Мертве Господнє тіло несуть на останній відпочинок і кладуть до гробу. А коли Ісусове тіло поклали у гріб, віддали йому поклін. О найласкавіший Ісусе, Ти, що з любов'ю до нас перетерпів таку страшну смерть, віддаємо Тобі в гробі честь і поклін, та саме Твоє тіло лиш живе та утаємне, приймаємо до своєї душі у святому причасті. О вселаскавий Спасителю, допоможи нам своєю ласкою, що ми оновили серця і очистили душі. Хай це розважання про Твої страсті і ця відправа хресної дороги оживить нас. Нехай розбуде відразу до гріхів і злочинів, що ми до них ніколи більше не верталися. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Кінцева молитва. О найдобротливіший Господи Ісусе Христе, дякую Тобі з цілого серця за безмежне Твоє милосердя, яке Ти нам виявив на цій хресній дорозі, доповну нашу неміч, найдорожчий Ісусе, Твоїми заслугами та вчини, щоб ця хресна дорога вийшла нам на вічне спасіння, на потіху вмираючим, а особливо всім душам чистилищі, за які жертвуємо весь відпуст з цієї хресної дороги. Душе Христова, освяти мене, тіло Христове спаси мене, крове Христове напій мене, водо з ребра Христового обмий мене, страсті Христові скріпіть мене, о добрий Ісусе, вислухай мене, рана свої святи скрий мене, не допусти нам віддалитися від Тебе, від злобного ворога душевного стережи мене, а в годину смерті прийди мене і скажи прийти до нас, що ми славили зі святими Твоїми завжди і на віки вічні. Амінь. Намірення святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими скорбота не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.